Їде мужик селом, розвозить гній, вивантажує в одному із дворів. Господиня, оцінюючи якість сировини, захоплюється. Який добрий у тебе гній, Степане. А то, мокрина, гівна не возимо. Чоловік та дружина лягли спати. Чують, як сусіди кохаються. Чоловік каже: давай пострибаємо на ліжку, хай сусіди думають, що ми теж займаємось любов'ю. Пострибали та лягли спати. Вранці за сніданком дружина перед чоловіком на стіл ставить порожню тарілку з ложкою. Чоловік дивується. Це що? Любий, а ти постукай ложкою по тарілці, нехай сусіди думають, що ти їси. Пиво виходить із організму швидше, ніж кава чи молоко, тому що йому колір міняти не треба. А деякі сорти вітчизняного пива швидше, чим, скажімо, чеського, датського чи німецького, тому що їм і смак міняти не треба. На уроці малювання вчитель запитує. Діти, що найбільше збуджує людину? Петрик тягне руку. Ну, давай, Петрику. Звісно, голі дівки. Неподобство. Вийди геть із класу. І завтра без батька не приходь. Наступного дня вчитель бачить, що Петрик сидить за останньою партою. Петрику, ти сказав батькові? Так, сказав. Чому він не прийшов? Тато сказав, що якщо вас голі дівки не збуджують, то ви гей, і він не хоче з вами розмовляти, та й мені краще від вас триматися подалі. Оксано, а ти дивилася в очі чоловіку під час мінету? Так. Ну і як? Стоїть у дверях, валізи кинув, очі злі.